Декілька слів з біографії Валентини Григорівни. Народилася у містечку Синельникове, що на Дніпропетровщині. Навчалася в місцевій школі, де з дитинства проявляла творчу активність та лідерські здібності. З цікавістю відвідувала гуртки, була учасницею танцювального колективу. Після закінчення школи, обравши педагогічну ниву, працювала піонер-вожатою. За направленням відряджена на рік в піонерський табір «Молода гвардія» міста Одеса. Саме там Валентина Григорівна здобула неоцінений педагогічний досвід та зустріла свою долю, майбутнього чоловіка Стефана Василя Івановича. Випробувавши себе на педагогічній ниві, вступила до Криворізького педагогічного інституту і здобула спеціальність вчитель біології. Продовжила свій педагогічний шлях в Зайцівській загальноосвітній школі. В цей період створила сім'ю, в якій народилося два хлопчики. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в зв'язку з сімейними обставинами сім'я переїхала на батьківщину чоловіка. Саме тоді Скала Подільська дізналася про творчу особистість нашу Валентину Григорівну, яка розпочала свою діяльність як методист, а згодом директор позашкільного навчального закладу «Скала Подільський дитячий парк». Педагогічний стаж роботи Валентини Григорівни п'ятдесят три роки. Валентина Григорівна є відмінником освіти України. За свій професіоналізм та активну громадську позицію відзначена Міністерством освіти і науки України, Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді, орденом відзнакою імені Манорик.
Користується повагою громадськості, керівництва громади, колективу закладу, який очолює, їх вихованців та батьків. Отже, запрошуємо до слова Стефину Валентину Григорівну, творчість якої зібрала сьогодні нас тут. Будь ласка, Валентина Григорівна.
Я вам багато не буду говорити, бо, напевно, моя творчість така, що робити, щось творити, зароджена і ще була з самого-самого дитинства, бо я не могла сидіти так, щоб щось би не робила. А потрапивши у Скалу Подільську, потрапила в такий колектив, який і надихнув мене на таку творчість, що треба щось робити для себе, когось навчити і ще щось і подарувати. І от з тих пір і виникає така ідея, що щось потрібно зробити. Будучи на семінарі в області, в Тернопільській області, в одній із шкіл, я побачила, як діти захоплено роблять невеличку лялечку. І перша моя лялька була це лялька-мотанка трав'яничка, яка запашна і яку можна поставити біля ліжка, і її можна подарувати, її можна носити з собою, якщо десь там їдеш, вона влазить в сумку, а травами наповнена вона тут валер'яна є, м'ята, меліса, яка дає заспокоєння тоді, коли, ну, можливо, да, десь не так іде в житті. І після того почали свою таку діяльність щось творити. Ну і з приходом у колектив Ірини Олексіївни, вона прийшла в колектив із своєю м'якою іграшкою. Почала робити вона м'які іграшки, і ми всі, як діти, так дорослі, зацікавилися цією роботою. І так поступово, поступово хотілося щось зробити своє, щоб і для своєї душі. Ну і перше, що ще починала я з чого, це починала із бісеру. Брала бісер, мені подобалося, як його сидіти вночі, ввечері, коли потрібно заспокоїтися, нанизувати такі невеличкі частиночки, і щоб получився такий витвір. Ну, от ось така, такі роботи. Їх у мене не, не дуже й багато є, але і є їх таких робіт. А потім захотілося не тільки зробити таке, щоб було і е, дарувало Якесь захоплення і задоволення, якщо ти дивишся. Ще й собі сукню вишила. Вже там напрактикувалася, значить, я могла вишити, пошити те, що я би захотіла. Ну, те, що на мені є, я його експоную. Обміну досвідом у Німеччину і в Польщу, то я ляльки-мотанки мотала і в автобусі невеличкі, щоб можна було подарувати. Бо так потрібно було, щоб щось залишити про нашу делегацію. І так і в Німеччині є лялечки наші, і є і у Польщі є ляльки. Ну, люблю друзям дарувати свої.
І в Канаді. І в Канаді є.
І, а є, да, і є і один екземпляр і в Канаді. Одна лялька, лялька-берегиня є в Канаді. От. Нещодавно, ну, ми знаємо, яке в нас оце спіткало такі обставини негарні, важкі. І до нас в Скалу е, приїжджає дуже багато людей, переселенців. І вони також заходять до нас у парк. Одна із сімей із Херсона, я розказувала вже колегам, приїхали, були, зайшли в дитячий парк і побачили роботи, і їм дуже сподобалося. Ну, а от жінка, вона сама психолог і працює із ніби вагітними людьми, з вагітними жінками. І їй ляльки дві сподобалося. Та лялька мені подобалася, і вона не тільки мені подобалася, всім вона подобалася, але я мусила її просто-напросто подарувати, бо я знала, що ця лялька піде на користь комусь і, можливо, комусь принесе задоволення, відпочинок душі. Ну, і тому то саме, ну і я дуже-дуже вдячна, що є мої колеги із Бердяківської гімназії, із самих Бердяківець є і старостиня, є працівники культури Бердяківців. Я завжди говорила, що я люблю Бердяківці, люблю той колектив і дітей люблю, з якими я працювала. І так як була в мене можливість тільки, щоб запригнути туди у Бердяківці, в ту школу, я обов'язково туди поїхала. От. Ну і вам усім я дуже дякую. О, на кого би не глянула би, кожному я би могла би подякувати і сказати велике спасибі вам за те, що ви мене, ну, підтримуєте. І що ви, ну, такої така, як я є, от ви мене признаєте таку.
Дякуємо, Валентина Володимирівна.
На урочинах з нагоди відкриття персональної виставки присутній голова Скала-Подільської селищної ради Ігор Лобода. Тож запрошуємо вас до слова.
Доброго дня всім. Шановна інтелігенція Скала-Подільської громади, але я би хотів, щоб було більше Скали Подільської. Ну, напевно, що і голова з Бурдяківців. Але хай так буде.
Так.
Е, голова відкрив музей в Бурдяківцях, можна сказати, перші теж кроки були до того музею, бо там був, мав бути ресторан.
Так, так.
Олег Васильович знає ту історію всю, але дякуючи нашому покійному Ангеловському Володимиру Ярославовичу, що він прислухався, просто прислухався до мене, як до молоді, що хай буде музей. Е, чарку можна випити і десь і за музеєм. Так що так будемо розглядати. Але ми, я не до цього. Я хочу подякувати сьогодні перше Збройним силам, які нас на Сході оберігають, що в нас немає тут ніяких бойових дій. Ви бачили, ця ніч, довга тривога. Слава Богу, що вона нас минує. По-друге, що в нас є де цей, це диво розкласти, може хтось зайде, подивиться, може хтось десь в неділю, в суботу будуть, буде свято. Я думаю, що люди відвідають вашу виставку, пані Валентина. Я думаю, що відвідують.
Я теж так.
Я маю, ми його тут зараз трошки прорекламуємо, і воно все піде нормально. Відкрив один, відкрили другий. Може, десь хтось є скептики, які кажуть, що не треба музей. А я, ну, за покликанням такий, така людина, що мені щось в своєму житті все треба. І спорт, і музей, і дорога, і, і тротуари, і площі, і так далі. Е, тож, пані Валентино, я вас вітаю, бажаю вам гарного здоров'я, натхнення до цієї праці і всього, всього, що ви собі задумали, працюйте на благо нашої громади. Я вас вітаю.
Дякую. Дякую. Оце це так. І вам дуже дякую.
Я дякую всім, бо я можу, я їду, бо вже, бо вже, вже от дзвонять так.
Ну, а вам дякую, що ви, ви все ж таки, ну, якби...
Натхнення вам, натхнення, красива жінка, гарний чоловік, все буде добре.
Дякую.
Все буде добре. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Запрошуємо до слова начальника фінансового відділу Скала-Подільської селищної ради пані Олександру Манюк.
Доброго дня всім, шановне товариство, доброго дня, Валентина Григорівна. Я десь її знаю вже, скажімо, давніше, не, не, не тільки від тих пір, коли прийшла сюди, ще від району.
Давно.
Дуже дійсно гарна жінка, розумна жінка, яка, мені здається, що у кожного на душі є різні моменти, є щось, скажімо, тяжке на серці, є радість, але вона завжди усміхнена, від неї йде позитивний заряд, хочеться жити, хочеться творити, якщо дивиться на таку людину. Що хочу сказати, Валентина Григорівна, ви генератор ідей, ви жінка-енерджайзер. <laughs> Дай Бог кожному мати такий, ну, таке натхнення, такий заряд внутрішній, щоб хотіти творити, працювати. І дійсно, як сказала, ще крім того, є жінка-шкільник. А там багато що треба прикластися, де зараз позашкільна наша освіта розміщена, і верх, і, і це я хочу вам пообіцяти, що ми його зробимо. Ми будемо огороджувати парк і другий, на другий рік я вам обіцяю, що ми його, ну не кажу так це, але розпочнемо роботу.
Дякую. Чуєте, дівчата? А от, от вони чують. Дякую, дякую, дякую.
Е, що хочу вам побажати, дійсно, ці ляльки, на них можна дивитися, е, знаєте, як на воду, кажу, що можна дивитися роками, днями. Приємно, це оберіг нашого українського роду. Це сюди вложено душа, особисто ваша, ваших дівчат, бо ж матеріал цей підборку. Ці ляльки десь ви нам і спонсоруєте, що ми даруємо, вони вже мандрують Києвом, <laughs> десь дарували його і фонд соціальних інвестицій. Тепер вже я знаю, що Валентина Григорівна буде сприяти нас, бо восьмого числа у нас відкриття Центру надання соціальних послуг за кошти, які давав Світовий банк і, зокрема, донор, японські донори. Вже все майже завершено, десь заводиться окреме обладнання. І для міністра чи заступника соціальної політики японця і Світовому банку буде подаровано наші невеличкі оберіги ляльки-мотанки, бо вже іншим гостям ми десь <laughs> трошки дарували.
Так, так. Володимирівна, ви скажіть, що це би ніби от лялька-мотанка стала як брендова продукція Скали Подільської.
Як брендова продукція. Чесно, ну, е, я їх подарувала цим нашим кураторам, щоб нам давали ці кошти, бо це солідні кошти, це все оснащення, меблі для діточок, ну, обладнання для логопедів, психологів і так далі. Це гарний задум, гарний проект. Подарували, то вони наскільки були задоволені. І це все, це у вас зробили, це така ручна робота ваша. Так, у нас є такі люди творчі, які можуть це зробити. То я хочу вам побажати, Валентину Григорівну, Здоров'я, воно необхідно нам всім, е, добра, звичайно, переможного миру, натхнення, творчості. І я думаю, що це сьогодні тільки ми започаткували таке відкриття, що ваші нові роботи і із бісеру, бачу, якесь там дерево появилося, нові задуми. Ми будемо ще неодноразово тут виглядати, тішитися вашим, ну, натхненням і вашою творчістю. Подарунок підемо разом виберемо те, що вам треба для такої творчості, щоб дурне не брати зразу, що бісер, який це, я вам обіцяю.
Дякую.
Приходимо, ми разом вибираємо.
Мені подарунок саме найбільший. Те, що ви уділили увагу для мене. От це саме найбільший подарунок.
Дуже дякую.
І більше мені не треба нічого. Я вже так якось із чоловіком, він ні-, ніколи не дивиться, скільки в мене зарплати і куди вона дівається. Він не знає.
І скільки ви часу витрачаєте?
Тому, так, так, тому ми будемо справлятися. Дуже дякую.
Все, дуже, дуже дякую, дуже дякую, поважне товариство, що ви мене сюди запросили. Мені дуже приємно з вами проводити такі, скажімо, творчі, ну не вечір, десь там години.
От ви так, до кінця. Так, так.
Дуже дякую.
Але подарунок хай буде. Подарунок.
Запрошуємо до слова, до слова начальника відділу соціального і цивільного захисту населення пана Павла Андрушка.
Самі начальники, самі начальники, що дуже трохи без начальства. Е, вельмишановне товариство, мені дуже приємно, що Валентину Григорівну я знаю дуже багато років. Найперше мені імпонувало, ну, як вчителеві її вчительське таке в хорошому розумінні нутро, її переконаність, тактовність, вчительське таке бажання працювати і передати щось дітям. Вона так багато років очолює дитячий парк, про неї неодноразово і я в тому числі писав. Дякую Валентині Григорівні за те, що отакі довгі роки ми не, ос... ми не друзі, ми добрі знайомі. Але це не заважало е, їй з чоловіком запросити мене до себе до хати е, і пригостити чаєм. Коли я звертався до Валентини Григорівни, навіть з такими, ну, скажімо, не е, з проханнями допомогти нині сільській раді, чи селищній раді, чи нашій громаді. Це було дуже давно, тому я кажу, що ми знайомі багато років. Що мені нині дає ця виставка? Ну, по-перше, що е, роботи, подібну виставку виставляє майстер. Я е, такий критик зюлю, де я на щось подивлюся, те мені подобається, а то мені не подобається. Хоча про ляльку-мотанку почали говорити дуже багато і переконливо, власне, із е, настанням незалежності України. Але як елемент рукоділля е, такої побутової культури, лялька-мотанка десь там ще В, в київські часи чи в часи Київської Русі, бо насамперед така лялька, мотанка, її робили з елементарних речей, шоломиня кукурудзи, звичайно домотканого полотна, часто замотували туди кусочок хліба або, або розмальовували сажею. Дитину треба було відволікти від тих проблем, які вирішували їхні батьки. А в часи середньовіччя і в усі часи завдання батьків яке? Нагодувати свою родину, подбати про своїх дітей. Тут є роботи не тільки ляльки-мотанки. Лялька-мотанка – це лише як вершина того, що може робити Валентина Григорівна. Може, менше представлені роботи з бісеру, хоча вони є. Я звернув увагу на те, що тут є брошка із шкіри, що тут є така цікава робота. Ну, вона ніби виконана дуетом, але як буде е, е, наша майстриня-писанкарка робити свою виставку, то вона скаже, що тоді її першість у тій ляльці. А тут я першість віддаю Валентині Григорівні, бо то цікава така робота е, на, по жанру е, флористики.
Мистецтво знавець капітан.
І є орігамі. Цікава дуже жар-птиця із яйцями і такими оригінальними і великодніми. Валентина Григорівна, я вам бажаю міцного приміцного здоров'я. Бо здоров'я – це як старт для реалізації своїх якихось задумів і планів. Зрештою, здоров'я – це також і привід для того, що вашого чоловіка мусить бути здоров'я, бо він мусить вночі добре спати, знаючи, що жінка вдома і мотає ляльки.
Мотай ляльки.
І мотає ляльки. Мотайте, хай не стомлюються ваші руки, удачі, добра, здоров'я, хай будуть здоровими діти, онуки. І те, що, як Леся Володимирівна каже, я, на жаль, не був там, де я хотів бути, а як я буду там, де я хотів бути, то звідти і буде подарунок. Удачі вам!
Але хочу ще поправити, тоді, коли е, дарувала, я не знаю, які лялечки, е, що були у вас керівництво із
До Києва.
Так.
України, так, то ляльки робила Ірина Олексіївна.
Фонд соц. Ага.
І є, то її заслуга.
Ну то і ми їй дякуємо.
Так,
І
Так.
от.
ми їй дякуємо.
Бо мене не було, я тоді була в Польщі, а вона тоді робила, так.
І ми їй дякуємо. Ну це вже буде такий бренд. Стефина Харатін.
Не купляли.
Передумайте щось таке.
Голова трохи
А,
Стефа.
забрала, то що вона
так, а писанки, до речі, я вам хочу сказати за писанки, як ви так мені вже закинули, то я вам хочу сказати, що першу писанку і перший писачок я привезла із Києва.
Стефа.
І Ірину Олексіївну заставила працювати по тим писачком.
Ну я з того починав. Ви добрий вчитель. Ви знаєте, як то має робитися.
<laughs> О, і там писанки мої.
О. Удачі вам.
Сьогодні у цій залі присутні люди, які цікавляться і шанують мистецтво. Це представники творчого об'єднання «Ласкала». Тож запрошую до слова Ірину Дубчак.
Дорога наша Валентина Григорівна, хочу сказати шановному товариству, що Валентина Григорівна, ви і так це знаєте, є людина багатогранних талантів, багатогранна така, талановита. І також допомагає і нашим поетам. Коли ми проводили літературні читання влітку, нам дуже допомогла Валентина Григорівна. Пройшло набагато цікавіше, багато більш масово, і за це ми дуже вдячні. Знайомилися з творчістю Валентини Григорівни і даруємо від нас такого вірша. Дніпропетровський край подарував нам пані Валентину. І працювала тут вона натхненно, без упину, бо їй Господь подарував такий талант, що творить так майстерно, наче теше діамант. Зі всього, що б не взяла, то створює шедевр. Вона є уособленням шляхетних звичок і манер, чарівно посміхається, в руках усе горить, бажання працювати і все творить, творить. Талановитий керівник, як той дбайливий садівник, що кожну квіточку леліє, дарує учням все, що вміє, всім досвід свій передає, висоти вправно дістає. Бо що не конкурс, то це приз, приємний для скали сюрприз. Командним голосом своїм усе, що хоче, досягає. Та хоч вимогливою є, насправді добре серце має. Насправді є хорошим другом, плече своє всім підкладає. І не забудеш ти нічого, Григорівна тобі усе, що треба, підгадає. Всю копітку роботу повсякчас їй із довірою повсюди доручають, бо не шкодує своїх рук, дарує час, адже шанує всіх і поважає. Талановитою перлиною є українського народу, а також берегинею своїй сім'ї і свого роду. Ми дякуємо, Григорівно, за те, що є у нас. Та з вашими роботами знайомити вже час. Ми з нетерпінням хочемо побачити усе, бо знаємо, що творчість ваша лише красу несе. Дякую.
Дякую.
За вашу увагу.
Дякую, дякую. Дуже дякую.